За процесуального керівництва Харківської окружної прокуратури Харківської області розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. десятого вересня близько першої години ночі російські військові завдали ракетного удару по селищу міського типу Нова Водолага. Окупанти випустили по населеному пункту дві ракети, одна з яких влучила у приватний житловий будинок, який загорівся. Загинула шістдесятидворічна жінка. Ще одна ракета влучила у город приватного домоволодіння, що призвело до пошкодження сусідніх помешкань. Попередньо встановлено, що обстріл здійснювався з зенітно-ракетного комплексу С триста. Прокурори спільно з поліцейськими провели огляди місць подій та вилучили уламки снарядів. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані за підслідністю до управління С Б У в Харківській області.